Ой, піду я до садочок квіточки збирати, то сплету собі віночок, як наче ламати. Вишиванку я надіну і піду гуляти. По моєму рідній краї, якщо розглядати. Поле, небо, одна родина, війна, гарна. Моя країна, поле, небо, одна родина, війна, гарна, моя країна.
Моя Україна – священна земля, така ти на світі єдина, одна. Зі святом єднання вітаєм тебе і віримо, що скоро все лихо мине.
Єднання зовсім молоде свято, яке має згуртувати українців і показати, що ми єдиний народ, що ми разом непереможна сила, яка веде нас усіх до перемоги.
Президент Володимир Зеленський своїм указом оголосив шістнадцяте лютого Днем єднання на тлі повідомлень, що саме у цей день може відбутися повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
У серці кожного українця живе прагнення до єдності. Сьогодні, у День єднання, ми вшановуємо нашу спільну історію, культуру та майбутнє.
Є речі, які нас об'єднують. Єднання відзначається через нашу культуру, традиції і любов до рідної землі. Кожне свято об'єднує нас у спільність.
З днем єднання всім доброго ранку. Будемо разом, наче зоряний танок. Силу візьмемо ми з любові до краю, в місці, де мрії на крилах злітають. Небо синє над нами співає, об'єднаймось, нехай кожен знає. Наші серця б'ються, як одне серце, любов до рідного дому, без меж, без краю. Одна країна, єдина сила, з'єднаймось разом, не злама бачить світ. Тримаймося міцно, духом ми є. З днем єднання вперед до побід.
Ми пройдемо крізь вітер і бурю, знати, що разом це наша фігура, світло майбутнього в наших руках, разом з'ясуємо, як у мріях. Небо синє над нами співає, об'єднаймось, нехай кожен знає. Наші серця б'ються, як одне серце, любов до рідного дому, без межі, без краю. Одна країна, єдина сила, з'єднаймось разом, незламна бачить світ. Тримаймося міцно, духом ми є. З днем єднання вперед до побід. Одна країна, єдина сила, з'єднаймось разом, незламна бачить світ. Тримаймося міцно, духом ми є. З днем єднання вперед до побід. Одна країна, єдина сила, з'єднаймось разом, незламна бачить світ. Тримаймося міцно, духом ми є. З днем єднання вперед до побід. Одна країна, єдина сила, з'єднаймось разом, незламна бачить світ. Тримаймося міцно, духом ми є. З днем єднання вперед до побід. З днем єднання вперед до побід.
Україна пройшла через багато випробувань, але завжди залишалася єдиною.
День єднання – це не тільки свято, а й нагадування про те, як важливо бути разом в особливо складні часи.
Особливо зараз, коли Україна вже три роки бореться за своє існування та незалежність, народ повинен бути об'єднаним як ніколи.
Ми повинні бути згуртованими та допомагати тим, хто кожного дня, ризикуючи собою, захищає нашу Батьківщину і наближає нас до перемоги.
Вічна пам'ять героям, які віддали життя за нашу землю, за нашу ідентичність, за усіх нас.
Тож давайте будемо єдними не лише в цей день, а й завжди, бо разом ми сила, яка подолає будь-які труднощі.
Наша правда і сила у наших руках, і незламна міць у наших серцях.